З 6 ранку і до пізнього вечора майбутні та чинні чемпіони України, Європи і світу тренуються у басейнах Рівненської спортивної школи Олімпійського резерву за номером 2. Проте умови, у яких їм доводиться це робити, не найкращі. Школі 33 роки і за цей час там жодного разу не проводили капітальний ремонт. Минулого року басейн потрапив до державної програми з реконструкції, роботи мали розпочатися цьогоріч. Проте повномасштабна війна зупинила все. В школі вирішили шукати меценатів, спонсорів, які могли б допомогти. Один із меценатів надав необхідну для ремонту плитку – 730 квадратних метрів. Проте необхідно рухатись далі.
Маючи цю плитку, ми розуміємо, що для того, щоб зробити ремонт, нам потрібно бити стару плитку, це потрібні кошти, нам потрібні кошти для того, щоб покласти нову плитку. Це клей, це фуга, це дуже багато ще чого нам потрібно. Тому ми розуміємо, що зупинятися на цьому ми не будемо, ми будемо працювати далі, будемо шукати спонсорів і все робити для того, щоб під час війни не за кошти бюджету все-таки постаратися зробити такий потрібний нам ремонт.
33 роки спортивна школа Олімпійського резерву не бачила жодного капітального ремонту. Вона потребує повної реконструкції та розширення, адже бажаючих займатися у басейні набагато більше, ніж наразі можливо. Проте збір оголошено для того, аби закрити хоча б найнагальніші потреби.
Найбільші проблеми – це дах, це плитка, яка опадає, це труби, старі труби, яким 33 роки, і вікна, які потрібно міняти. У нас є вікна, яким так само по 33 роки. Ви розумієте, що ніяке теплозбереження навіть мови не йде. Ми багато втрачаємо тепла за рахунок даху і за рахунок вікон старих.
Сума у 50 тисяч доларів, яку планують зібрати, не вирішить усіх проблем, проте це стане гарним початком для того, аби басейн зміг надалі функціонувати.
Це орієнтовна сума, тому що, як нам вже сказали, на одну кришу потрібно не менше 50 тисяч. Але в першу чергу ми просто проводимо збір і вже буде залежати від того, скільки ми назбираємо, буде залежати, що ми зможемо тут зробити. В планах якнайшвидше це все зробити. Просто ми розуміємо, що все може бути не так, як мені того хочеться, <laughs> а мені хочеться. Тому я думаю, що ми постараємося якнайшвидше все зробити. Все-таки, я думаю, такий термін до весни. До весни ми маємо зібрати кошти, і я думаю, що вже весною, якщо все буде добре, ми розпочнемо ремонт.
Власними силами у школі проводять ремонт, де це можливо. Самостійно замінюють плитку, фарбують стелю, проте це не вирішує проблему. Щодня в басейні займається понад 500 дітей та спортсменів, а дехто і двічі на день. Головне, кажуть у школі, зробити все, аби вона не припиняла свою роботу.
Школа виховала дуже багато спортсменів, збірна області плаває в цьому басейні.
І це не тільки збірна області, це збірна України. Наші спортсмени – це збірна України. Тому я дуже сподіваюся на те, що наші спортсмени зможуть продовжити тренуватись. І тому що, знаєте, за багато років ця школа показувала надзвичайно високі результати. Дуже не хочеться втратити оце, розумієте, все. Діти стільки працюють, і дуже шкода буде втратити той рейтинг, ті перші місця, ті виграші всі.
Долучитися до збору може кожен на американській краундфандинговій платформі GoFundMe, на якій як анонімно, так і зареєструвавшись, можна прослідкувати, хто та скільки задонатив. За 3 дні зібрано $520. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.